Всім привіт! Ну що, цей день настав? А давайте поговоримо з вами про інвестування. Думаю, вам так само, як і мені, проповзає часто реклама в Інстаграмі, що можна вкласти кудись гроші, сформувати якийсь портфель і мати 25% в доларі. На перший погляд це звучить як щось не дуже правдоподібне, тому що, по-перше, Уоррен Баффет розпродає акції, тримає ліквідність, економіка США летить в рецесію, китайська сповільнюється, ну, загалом не найкращі часи для світової економіки. Проте були ж випадки, коли дійсно можна було, сидячи в Україні, вкласти кудись кошти і мати 25% річних, по великому рахунку, навіть не дуже напрягаючись. Тож, давайте не будемо казати, що ні-ні, це неможливо, давайте прикинемо циферки і порахуємо, де ж може бути така космічна дохідність. Шукати я пропоную почати з гривневих ОВДПшок. Чому з них? Тому що буквально недавно, там 6-8 років тому, дійсно в них можна було заробити 25% у доларі. Як це працювало? Зараз на графіку ви бачите наш курс. І ось на цих от зелених смужках дійсно можна було мати таку чудову дохідність. Тому що, по-перше, сам курс ішов вниз. Тобто кількість доларів на початку можна було б купити за ту ж саму гривню менше, ніж наприкінці. Ну і плюс у нас була дуже висока облікова ставка, а до неї прив'язані всі інші ставки там за депозитом, за цінними паперами борговими. А зараз у нас облікова ставка 15,5, проте якщо брати, наприклад, той 19-й рік, там вже де була ця зелена смужка, 17,5, 17, 18, 18-й рік також чудові дохідності, 17-й рік 12,5 теж непогано, враховуючи, що сам курс укріпився. Ну і дійсно багато людей заробляли на цьому 20% в доларі, навіть більше, багато іноземців вкладали свої гроші, тобто вони там привезли мільйон доларів, купили гривню, поклали на... Ну, в банк вони поклали, через банк собі купили цінні папери. Через рік вивели разом з відсотками, і на 20% в доларі в них могло бути більше, якщо вони правильно вгадали момент. Ну, якщо неправильно вгадали момент, то все одно вони були в плюсі. Так от, давайте проаналізуємо, чи може ось тут в нас вже в 25-му році знову бути ось така от зелена полосочка. Так, щоб це спрогнозувати, нам потрібно вгадати курс. Тому що дохідність ми, в принципі, з облікової ставки навіть можемо вгадати, що нехай вона буде 16%. І наступна частина відео перетворюється в те, що а давайте подумаємо про курс, що на нього впливає і що з ним може статися. Перш за все, потрібно мені описати, що я думаю зараз про нашу економіку. Так от, я вважаю, що наша економіка – це ніби як людина, у якої вражено коронавірусом 90% легень, вона під ШВЛ і в неї ще й нирки відмовили. Але при тому всьому нас лікують на найкращому в світі обладнанні, найкращі в світі лікарі. Тобто це те, яке я зараз описую нашу економіку, і чому так, трішки пізніше ми вже конкретні циферки будемо дивитися по нашій економіці. А по-друге, Якщо ми говоримо про курс, про нашу економіку, взагалі про наш добробут, то дуже важливо розуміти бюджет і наші цілі. Плюс інфляція. А давайте я швиденько поясню на бюджеті, що в мене в голові твориться стосовно курсу. Окей, придумав я такий випадок, що збалансований бюджет, доходи 3000 грошових одиниць, витрати 3000 грошових одиниць. Витрати бюджету, почнемо з них, складають 2200, тобто це стільки грошей потрібно державі, щоб заплатити пенсіонерам, їхні там пенсії, лікарям, ну і все те, що оплачує держава. Також потрібно 800 грошових одиниць віддати як борги за попередні періоди. Доходи також 3000 грошових одиниць, заробить країна 2150 грошових одиниць, ну, в першу чергу на податках. Ну і 850 планується взяти в борг. Це все в національній грошовій одиниці, ці всі і борги, і доходи, і витрати. Так от, для країни їй вкрай необхідно ось ці от 850 дійсно залучити. І це в нас будуть ОВДПшки, облігація внутрішньої державної позики. Тобто ми в національній валюті свого ж населення, своїх ж банків, свого ж бізнесу позичаємо гроші. Так от, дуже важливо зберегти їхню привабливість, щоб дійсно ми ці гроші отримали. Тому що якщо ми їх не отримаємо, ось ці от 850, допустимо, ми залучимо не 850, а 100, тому що держава, вона втратила довіру. То, що ми бачимо, наші витрати 3000, і вони не дуже сильно в нас і впадуть. Тому що борги ми не маємо права не віддавати, бо це буде дефолт, а дефолт – це прям клеймо, це дуже погано, не можна його допускати. Витрати ці 2200 ми не можемо не дати пенсію, ми не можемо не заплатити людині зарплату. По великому рахунку ми можемо щось на капітальних якихось інвестиціях зекономити, проте не дуже то й сильно. Нам в будь-якому випадку потрібно ось ці от 750 десь відбити. Так от, де може держава відбити ось ці от 750, якщо доходи не можна вже більше ніяк заробити, тому що наступає така точка, де якщо ви ще будете більше податки підвищувати, то економіка піде в тінь, і ви, наоборот, будете мати менші доходи. Так ці 750 можна взяти в центрального банку. Центральний банк, він ніби як незалежний, і він не має займатися такими штуками. Його завдання, щоб інфляція була стабільна, нехай там 5%, вона буде там плюс 1 там відсоток, нехай так він собі ставить за ціль. І уряд може його попросити зробити те, що точно цю інфляцію збільшить. Проте, знаєте, немає іншого виходу, тому що бюджет не виконається, буде катастрофа в державі. Ну і центральний банк, він цього не має робити, проте він дасть ось ці 750 грошових одиниць в бюджет. Але тим самим збільшиться ось ця от штука, кількість грошей в економіці з 10 тисяч до 10 750.
А ось просто так ось це от збільшувати не можна, тому що це може призвести до гіперінфляції, катастрофи і буде, ну, можливо, навіть гірша ситуація, ніж ось тут, коли в нас бюджет не виконувався. Чому так? Тому що людство знає про існування рівняння Фішера. Рівняння Фішера – це така штука, де M, V, давайте англійською, дорівнює P помножити на Q. M – це кількість грошей, які є в економіці. V – це швидкість їх обігу. Що мається на увазі швидкість обігу, це, грубо кажучи, як я як покупець пішов собі щось купив, віддав гроші ну, тій людині, яка мені щось продала, а вона заплатила своїм постачальникам, вона заплатила зарплату, ну і по великому рахунку гроші знову ж до мене повернулися, тому що я, можливо, на неї там працюю. Тобто від споживача до виробника, як гроші в економіці літають. P – це price, це ціна. Q – це в нас quantity, кількість. P і Q в нашому випадку ми спростимо, ми просто напишемо ВВП. Так от, ось це от рівняння, воно нам каже, що не можна просто так збільшувати M, тому що тоді у вас не буде ось цієї от рівноваги, і у вас збільшиться саме... Давайте я поверну все ж таки. Так, P і Q. Не можна просто так збільшувати M, тому що у вас збільшиться ось цей от P, price. Тобто Q, ну скільки виробили, стільки і виробила економіка. Проте в нас буде більша інфляція, а інфляція, вона дуже сильно пов'язана з курсом, тому що, знову ж таки, приведу суперпростий приклад. Є в нас 100 яблук в економіці, і в людей є 100 грошових одиниць. Проте з часом, якщо грошових одиниць стане 150, яблук як було 100, так і залишиться. Ну, то з часом паритет вже буде такий, що на одне яблуко 1,5 грошових одиниці. Це вже в нас інфляція, яка ще є монетарними чинниками спричинена. Проте, якщо є сусіднє село, де є, наприклад, не яблука, а є вишні і гроші. Так от, в них такий ж самий був паритет 100 до 100. Так, жителі нашого першого села, в них стає більше грошей, вони можуть купити за ці гроші менше, ну, то вони почнуть міняти свої гроші на гроші того іншого села, купувати вишні, тому що це вигідно. Проте, коли у вас 100 грошових одиниць і там 100 грошових одиниць, ну, то, в принципі, курс 1 до 1. Якщо у вас цих грошових одиниць стає значно більше, і ви йдете за цією валютою, де можна купити вишню, ну, то курс також він з часом у вас буде 1 до 1,5. І тому вона, інфляція, вона пов'язана з обмінним курсом валюти. Фух, з теорією закінчили, далі має бути простіше. Взагалі курс – це наслідок, а не причина. У нас вже були періоди в історії, ось тут жовті смужки, де ми цілеспрямовано утримували якийсь там курс, і ми бачимо, до чого воно призвело. Що з 5 стрибнув до 8, а це дуже страшно, тому що це 60%. А там з іпотеками в людей були катастрофи, бо вони в валюті брали дуже погано. Ну і потім в 2014 році взагалі полетів курс в космос аж до 30-ки на якийсь момент, тому що пружинка зжималася, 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 а потім бахнула. Якщо перевести це на якийсь приклад життя, то старатися мати фіксований курс – це все одно, що хотіти, щоб рівень Світового океану був однаковий, але при тому всьому не контролювати викиди СО2. А щоб цей рівень був Світового океану якийсь там однаковий, то, не знаю, там відрами з океану викалапувати воду і там десь палити, не знаю, десь зберігати. В принципі, той самий принцип. Проте, знову ж таки, згадуємо, що ми людина, в якої 90% легень вражено, і ще й нирки відмовили. Тому нам потрібно використовувати курс, в принципі, як ресурс, а не як наслідок. І так от, моя думка полягає в тому, що те, що сталося з нашим курсом попереднього року, це було супероптимально. А що в нас сталося попереднього року? Попереднього року ми ще в кінці 23-го року курс відпустили, і він вже почав плюс-мінус кудись рухатися. Я не скажу, що жити своїм життям, плюс-мінус кудись рухатись. Так от, на кінець 23-го року курс був 37,98, на кінець 24-го 42,03. Таким чином, зміна курсу 10,68. А також я знайшов статистику, що середня дохідність по гривневих ОВДПшках була 15,98, а по доларових 4,64. Так от, якщо взяти від цих 15,98 дохідності по ОВДПшках, відняти 10,68, то ми маємо 5,3. Тобто, скільки можна було б заробити в доларі, якщо б купити гривневі ОВДПшки. І як ми бачимо, це трішки вище, ніж дохідність по доларових, ось ці 4,64. І, як на мене, це просто прекрасний варіант, тому що завдяки ось цьому, по-перше, держава, вона не дуже сильно переплачувала за свої гривневі ОВДПшки, тому що так, ніби ставка 16%, проте на 10,68 воно по цьому, воно по курсу просіло. Тобто ця людина, яка отримала свої гроші, вона коли піде їх міняти на долари, то вона менше отримає, ніж якби курс був сталий. Ну і плюс інфляція там з'їла, інфляція це вже трішки інше питання. Так от, як на мене, це ідеальний варіант, тому що воно зберігає привабливість ось цих от наших гривневих ОВДПшок.
Ну і, в принципі, це те, чого хоче держава, тому що я дуже довго вам розписував ось цей ось весь механізм, навіщо було б добре не збільшувати кількість грошей в економіці без зростання ВВП. І якщо ми збережемо привабливість гривневих ОВДПшок, то коли нас вже будуть менше лікувати, коли вже трішки від ШВЛ будуть відключати, то ось ці от гривневі ОВДПшки це і будуть ніби як наші легені, які дозволять нам нормально жити. Якщо довіра буде втрачена, то це все одно, що, ну, капець з нашими легенями. Тому от те, що було минулого року, як на мене, це просто ідеальний варіант. Але чи буде так цього року, це, в принципі, велике питання. Тому що ті, хто нас лікують, в них може бути, як на мене, різна стратегія. Ну, давайте про це зараз поговоримо. Я бачив багато різних прогнозів, який же може бути курс на кінець року. Ну, в середньому економісти, вони казали десь приблизно 45,2. Ну і якби курс дійсно був би таким, ну то виглядає, що інвестиція в гривневу ОВДПшку, вона може бути дуже класною. Тому що за таким курсом девальвація буде 7,5%. Тобто що, 45,2 мінус 42,039 розділити на 42,039. 7,5 виглядає чудово, тому що дохідність гривневої ОВДПшки скільки? 16%. Ну і це виходить, що можна ось так в доларі взяти і заробити, скільки виходить, 8,5%. Ну, як на мене, це чудова інвестиція. Правда, не 25, як розказував дядько, можливо, він щось інше пропонує. Проте, якби було б так, то було б чудово. Проте, знову ж таки, повертаємось до того, що нас зараз лікують. І цілком можливо, що дохідність буде як вища, так і нижча. І у всьому цьому ділі буде своя логіка. Давайте почнемо з гіршого. Почнемо, чому дохідність може бути нижча, чому курс можуть обвалити більше, ніж ось тут зараз ми бачимо по підрахункам. Повертаюся до свого любимого рівняння Фішера, і давайте подивимось на ці всі штуки. Якщо чесно, я не знайшов на сайті Національного банку, де в нас є цей В, але він плюс-мінус у нас сталий, тому навіть якщо він в кращу сторону для нас, то все одно, в принципі, картину це сильно не покращить. Давайте подивимось на цей ось М, і нам що каже Національний банк? Нам дає статистику, що на лютий 2022 року в нас кількість грошей в економіці була, так, це в нас в мільйонах гривень. Це у нас 2 трильйони 30 мільярдів. Будемо казати 2030. Ну і на кінець вже 2022 року ми бачимо, що ось цей ось у нас М, він збільшився до 2500. Зараз на кінець березня 2025 року він вже в нас 3454. Ось цей ось М2, який я зараз вам показую, це якраз і є ось ця штука, яка в нас збільшується, збільшується, збільшується. І це, в принципі, створює підґрунтя для того, щоб в нас інфляція була, ну і курс він у нас обвалювався. Ну, в принципі, в нас і інфляція була, і курс у нас вже 41 або в 25. Тому частково воно все ж таки обвалюється, але чи дійсно воно настільки обвалилося, якби воно мало обвалитися?
А давайте просто порахуємо. Ну, ось за ці, скільки виходить? 3 роки. Якщо від ось цього відніму ось це і розділю на ось це, тобто на лютий 22 року, то скільки в мене буде у відсотках? В мене буде збільшення... Чого ти не хочеш? Так, останні дані мінус попередні ось так. І тепер ось це ділю на те, що було. Так, що там мені в відсотках не хочеш зробити? Ось, 70%. Тобто в нас ось ця от штука з часу повномасштабного вторгнення збільшилась аж на 70%. Ось це ось наш М. В, як я казав, я не знайшов, але я сподіваюся, що він або сталий, або навіть нехай буде в сторону того, щоб у нас курс сильно не ріс, поки його оминаємо. І в нас ще є наше ВВП і інфляція. У 2022 році в нас просто катастрофа сталася з ВВП, падіння 29,1. Можете почитати звіт НБУ, що це просто жах, це просто капець. Потім воно трішечки у нас збільшилось, але, як казали на моїй попередній роботі, це, знаєте, як відскок мертвої собаки. Ось так, знаєте, вона впала і потім так трішки припіднялась. Тобто ось цим в нас P, в нас повна-повна біда. Проте, можливо, його якось нам Q компенсовує, тому що якраз от коли ми щось погане робимо з M в нормальних умовах, то у нас Q якраз і компенсовує ось ці всі наші штуки. Проте, що ми бачимо по Q, що спочатку інфляція так збільшилася на 26,6, в 23-му році вона була 5,1 і в 24-му 12. Тобто у нас Q, воно дуже ще й слабо відреагувало на те, що в нас ось тут, по-перше, в нас M збільшився на 70% виходить. Ну і ВВП в нас, якщо брати, ну, з 22-го року, ну, до 24-го, то ми бачимо, що у нас менше ВВП, ніж до початку повномасштабного вторгнення. Ну, інфляція, вона в нас значно менша, вона відреагувала, тому зрівняння Фішера виглядає так, що ось це от P помножити на Q, воно якесь у нас занижене, і з часом Q має взяти своє. Тому що ось це рівняння, воно таке фундаментальне, і воно не діє одразу, воно робить боляче інакше, воно з часом дасть своє. Як в нас формується курс? Курс у нас формується на міжбанку. Тобто є продавці валюти і є покупці. Там, як правило, банки, вони виходять і кажуть, ой, мені потрібно там 50 мільярдів гривень, а хтось каже, ой, в мене є тут мільярд 200 мільйонів доларів. Ну і так собі міняються. І над цим всім ділом стає НБУ, і він, коли бачить якісь перекоси, він може або докинути з своїх резервів валюту, або навпаки її викупити. І таким чином у нас формується ця наша полосочка з курсом. Знову ж таки, повертаємось до нашого бюджету. І ми розуміємо, що ми не можемо збирати 2150, збираємо ми нехай 1150, ну і багато цього, що ми не можемо добрати, ми отримуємо з міжнародної допомоги. На міжнародну допомогу нам її дають у валюті, і коли, наприклад, уряд отримав він там мільярд доларів, щоб оплатити там зарплати і пенсії, то він може або прийти на цей міжбанк і казати: ось вам мільярд, дайте мені гривню, тому що мені потрібно заплатити людям зарплату, а вони отримують в гривні зарплату. Ну і це давить на курс в сторону зменшення, тобто він не так сильно росте, якби цієї допомоги би не було. Є ще другий варіант, він може уряд може цей мільярд віддати Національному банку, НБУ збільшить свій резерв, проте він додатково в економіку дасть ні звідки, ось тут, наприклад, 50 мільярдів, і тут у нас вже буде не 10 750, а 10 800. 10 800, і як ви бачите, що так, що так в нас є свої нюанси. Через те, що тут ми грошову масу збільшуємо, а там ми курс опускаємо, і це трішки неринково. А ми вже бачили, що буває, якщо отримувати неринковий курс, тому що ось тут, де жовті полосочки, ми отримували курс, проте потім, як він нам жахнув, нічого з цього хорошого не було. Тому супер класно вміти залучати гроші саме через ОВДП, тому що ви берете гривню в населення, наприклад, я купую собі ОВДПшку, я собі нічого не купую з товарів, не створюю попит. Гроші мої держава одразу ж комусь віддає, і він вже купує. І таким чином у нас і ось ці 10 750 не рухаються, тому що всередині економіки просто сталося перерозподілення. І тому що ну і на курс це ніяк не впливає. Супер класна штука, і тому базова логіка в тому, що класно було би привабливість ОВДПшок залишити, проте не дуже багато переплачувати. Проте, знову ж таки, що я й казав, можливо, держава вирішить, що варто трішки відпустити економіку, відпустити цей курс, не заганяти його в цю зелену зону, а дати йому випрямитись як пружині, і вже коли економіка знайде своє дно, вже потрішки якось пробувати відновлюватись. Бо, до прикладу, через інфляцію, через девальвацію можна збалансовувати зарплати. Тому що ті люди, які отримують $300, то їм просто можна зарплату було би підняти і на тому компенсувати. А ті, хто заробляють великі гроші, їм просто не робити індексацію, просто їм ті ж самі гроші платити, проте їхня купівельна спроможність впаде. Може держава так зробити? Може. І навіть якщо ми подивимося, це ж моє рівняння Фішера, то виглядає, що це економічно обґрунтовано. Тому, в принципі, курс так може він обвалитися значно більше, ніж ось ці 45,2, і це може бути, як, знаєте, частина лікування нашої економіки. Проте, з іншої сторони, привабливість ось цих от доларових ОВДПшок, вона може, гривневих ОВДПшок, вона може, навпаки, бути ще більш покращена, і в цьому також буде економічний сенс. Тому що, окей, повертаємось до нашого бюджету. Ось така от зараз у нас ситуація, що 1000 нам дарують у валюті.
Проте в майбутньому нам кажуть, що, чуваки, вам потрібно починати дихати своїми легенями і вже трішки користуватися своїми нирками. Ми вам будемо... Так, давайте формулку притягну. Ми вам будемо давати вже не 1000 грошових одиниць, а 500. І тому вам потрібно ось сюди, там, де гривневі ОВДПшки, нехай залучити ще 500. Вам потрібно зробити ось так. Якщо ви покажете дохідність не 8,46, а нехай там 15%, то багато людей вони подумають, що, блін, ми втратили класну можливість, тому що можна було би купити гривневі ОВДПшки і зробити от 15% в доларі. На наступний рік люди ламануться в це все діло, вони зроблять так, щоб бюджет фінансувався через гривневі ОВДПшки, тому що вони свої долари попродають, і цей на курс може трішки повпливати в хорошу сторону. Ну і саме головне, що для держави, тому що вона залучить ці от гривневі ОВДПшки. І в результаті, коли вже бюджет буде ось таким от чином виконуватись, то може бути цілком логічно саме в цей момент от відпустити цю нашу пружинку, щоб не дати там якусь другий рік поспіль якусь дуже високу дохідність, а приблизно обезцінити ту ж саму валюту, знову ж таки, на ті ж самі там 16%, щоб інвестор він просто нічого не заробив, нічого не втратив, і на наступний рік він, можливо, подумає, що окей, я вже не буду виходити з цих гривневих ОВДПшок, цей рік нуль, от наступний рік точно все буде добре. Ну і таким чином буде і довіра до ОВДПшок збережена, тому що інвестори не втратять кошти, вони, можливо, нічого не зароблять, але це вже не так страшно. Ну і вся от допомога зовнішня, вона вже буде менше через те, що держава показала ОВДПшки дуже привабливими, і люди в це вклалися. Тому що ми бачимо? Що курс, він в нас, на мою думку, дуже багато в чому управляємий для того, щоб нас вилікувати. І як базовий прогноз 45,2 виглядає логічним, так можна ще й зменшити цей курс, і це також буде логічно. Можна і збільшити, і це також буде логічно. Тому закладатися на ОВДПшки і що це ти точно на цьому заробиш, я би такі курсики би не продавав би в Інстаграмі. Ну, але з іншої сторони потрібно тримати в голові, що купити ОВДПшку – це підтримати державу. Тому краще значно, як на мене, купити ОВДПшку як якийсь такий, знаєте, трішки ризиковий актив, і при тому це може бути значно безпечніше, ніж якусь там крипту купувати. Ну і тобто все зводиться до того, що потрібно знати, які плани, в принципі, на нашу економіку. Чи далі будуть її заливати грошима, чи буде така ж стратегія, яка була минулого року, якщо я правий, що курс формувався так, щоб ОВДПшки були привабливі. Чи, можливо, дадуть нашій економіці зловити дно і вже далі будемо на руїнах будувати щось нове. Потрібна інсайдерська інформація, ну і лише маючи цю інформацію, можна було б собі придумати, чи буде це супервигідно, чи не буде супервигідно.
Вигідно. Я спеціально не говорив про платіжний баланс, про імпорт-експорт товарів, тому що зрозуміло, що зараз в нашій державі не до виробництва хліба і не до виплавку сталі. Тому в нас там зараз величезна катастрофа, проте з часом ситуація виправиться і не буде вже так страшно, як зараз, але зараз навіть немає сенсу показувати, це компенсовується допомогою. Ну і по-друге, якщо ми дивимося від початку року, то курс то в нас станом на сьогодні трішки укріпився за, виходить, 5 місяців 2025 року. Проте це може бути пов'язано з тим, що ми більше тепер прив'язуємось до євро, а євро він якраз укріпився до долара. Десь в мене тут статистика була. Тобто на початок року тут вже майже 1 до 1 було, а тут хопа і євро підскочив. Якби далі би курс був би стабільним, ну то гривня би просіла би до долара, і це виглядало би абсолютно логічно, абсолютно нормально. Тому що, по-перше, наша статистика говорить про те, що курс у нас трішечки надто хороший, на мій погляд. Ну і по-друге, дохідність по ОВДПшкам у нас, знову ж таки, в доларах виходить якась вже надто приваблива станом на сьогодні. Ну, грубо кажучи, воно виглядає так, що нам не потрібен такий високий курс, як на мене. Ну, а що буде з курсом? І ось це от, це якраз відповідь. І ви якраз, скільки там, більше 20 хвилин мене слухали, щоб я вам сказав, що не знаю, який буде курс, тому що це не знаю, воно обґрунтоване. І ті, хто кажуть, що вони знають, який буде курс, то в них або інсайдерська інформація, або вони просто пальцем в небо тикають, тому що, знову ж таки, зараз не діють ринкові якісь закони. Зараз немає такого, що ми, наприклад, покращили наше сільське господарство і виробляємо дуже багато пшенички, і тому ми можемо собі думати, що в нас буде більший приток валюти. Ми не придумали штучний інтелект, який також продаємо по всьому світу, і це в нас також приток. А з іншої сторони, немає якоїсь там посухи, якоїсь, що наш весь урожай помер, і ми не отримуємо валюту. Зараз ці штуки не діють, зараз ми повністю на лікуванні, і тому в залежності від політичної ситуації навіть і буде визначатися наш курс. Ну, а щодо політики, вже кожен дивиться своїх блогерів-експертів, це вже самі собі думаєте, що ж з нами буде. Чи будуть нам допомагати, чи будуть нас відпускати потихеньку в вільне плавання. Тут я вже не буду вгадувати. Ну що, 25% доларів, якщо чесно, я тут не бачу. Можливо, в чомусь іншому автор того курсу покаже нам таку дохідність. На сьогодні я буду з вами прощатися. Розкажіть, що ви думаєте про курс, і, можливо, в кінці року порівняємо, хто був правий, хто був неправий. Почуємось.